Дуже приємно, вже багато років, від п'ятнадцятого року ми вже працюємо дуже пліч-опліч щільно з Надвірнянською художньою школою і репрезентуємо виставку наших творчих робіт, а саме Косівської мистецької школи, це інституту та фахового коледжу, яка зараз, особливо сьогодні в цей складний час, репрезентує народне мистецтво як саме важливий аспект ідентифікації нації, невід'ємний аспект сьогодні ми вважаємо. І тому наше завдання якраз донести сьогодні саме цю важливість складової глибини національної культури, яка, безперечно, має важливе значення в розвитку української культури в цілому. Роботи представлені як фахового коледжу, так і інституту. Ми завжди йдемо пліч-опліч і так називаємо себе як Косівська мистецька школа. Тобто є робота такого плану більш камерного, це є студенти фахового коледжу, і робота, ви бачите, вже більш такого інтер'єрного характеру, це гобелени, це вже три де моделі з моделювання костюму, це вже робота студентів інституту, які вже глибше переосмислюють народну традицію, трактують її вже дуже сучасно і так через такі якісь свої вже емоції виявляють свою таку вже творче, творче его, так зване. Та.
І насправді за щораз, коли Жанна Дмитрівна організовує подібні виставки, ми максимально стараємося здивувати не тільки наших дітей, які визначають, чи їм взяти курс на мистецтво, навчатися чи в Косові, чи в Івано-Франківську, чи в Львові, але насамперед вражає наступне, що правильно сьогодні було сказано про пріоритети. В нашій громаді культура в числі пріоритетних завдань, які ми ставимо, не дивлячись, яка ситуація в країні. Бо якщо ми сьогодні говоримо про універсалізм, ми маємо розвивати громаду в різних напрямках. Тому Надвірнянська художня школа і інші мистецькі заклади є в числі пріоритетів. Ми не можемо поділитися такими вражаючими досягненнями, які є Косівська мистецька школа. Адже різниця між Надвірнянською художньою школою і Косівською мистецькою школою є тільки в одному – у віці. Нам сорок два роки, а вам сто сорок два роки. Але те, що ми йдемо великими, потужними кроками, я думаю, що прийде той час, що ми доженемо вас. Доженемо такими обдарованими, талановитими дітками, які після закінчення художньої школи вирішують разом з батьками навчатися в Косові. Наздоженемо те тим, що ми дуже прагнемо, щоб найкращі митці, а особливо дуже цінне те, що дітки, які у вас навчаються, повертаються до рідних стін, до рідної домівки, працюючи на Надвірнянській художній школі. Наздоженемо через те, що ми хочемо представити в нашій мистецькій школі Надвірнянській і взагалі в цілому по культурі найкращі взірці мистецтва в різних жанрах. І я дякую пану Роману за те, що ми вже дружимо довший період часу, ми маємо угоду про співпрацю. Але насамперед нам важливо зберегти. Бо Косівська мистецька школа одна з небагатьох, можливо, одна на теренах України, яка збирає, зберігає свою автентичність, зберігає ті народні звичаї, які, можливо, в інших школах чомусь, я говорю за інші школи, якісь чомусь не примножують. Тому я хочу всім вам подякувати за те, що ви знайшли час і вкотре представили дипломні роботи у Надвірнянському арт-просторі. Я скажу, чому ми наздоженемо вас, тільки через те, що, дякуючи діткам, викладачам художньої школи Жанні Дмитрівні, немає такого заходу, немає такого дня, немає такого тижня, де ми не стараємося не здивувати всіх, хто приходить до нас. А саме головне, в часі реорганізації, в часі децентралізації дуже багато по громадах Івано-Франківської області хочуть відкривати художні школи. По-різному їх називають. Але те, що закладено, я говорю виключно в межах нашої громади, те, що закладено з молоком матері в дитині, а завдання для працівника художньої школи відкрити в дитині можливості, здібності, особистість, те, щоб дитина знайшла своє життя, своє майбутнє. Чи вона буде митцем, чи вона не буде, чи вона буде працювати в художній школі. Але ті люди, які проходять через художню школу, вони дійсно зберігають культуру. Є тими людьми, які і своїх діток будуть надавати, і все робити для того, щоб зберегти ті гарні традиції кожного навчального закладу. Бо кожний район славиться своїми культурними мистецькими традиціями, і я хочу подякувати всій спільноті мистецькій нашої громади за те, що такі чисельні виставки завжди збирають велику кількість людей для того, щоб ви, які приїхали до нас, поділилися своїми здобутками. Велике вам дякую. І саме головне, ми маємо пам'ятати, є такі слова «свій до свого по своє».
Культура в нашій громаді – це дійсно, коли дитина проходить курс навчання в художній школі, після того вибирає вищий навчальний заклад чи фаховий коледж, вона однозначно повертається в рідні стіни. Велике-велике вам дякую. Жанна Дмитрівна, дякую.
Сказати, що переповнює радість сьогодні з нас, це нічого не сказати, адже вже так історично, скільки напрацьовано співпраці, вже я беру відлік від дві тисячі п'ятнадцятого року, я собі навіть якось прокрутив сьогодні, варто би яку ретроспективу виставити від п'ятнадцятого і по сьогоденній час, як змінюємося ми, як ми інтерпретуємося, в якому руслі рухаємося, і, очевидно, це десь варто буде вже зробити, але пізніше. А сьогодні вважаю таким важливим кредом, якимось таким постулатом мало би бути для нас всіх, це усвідомлення, саме збереження традиційного народного мистецтва як генофонду духовності української нації. Це, очевидно, маєте наскрізною такою лінією в кожного українця, адже в цей складний час, як ніколи, це постає питання актуальним. Що таке мистецтво, ви запитаєте мене? Трохи розгублюся для початку, але скажу, що це точно не лише талант, але це точно гігантська титанічна праця, це точно величезне щоденне самовдосконалення, щоденна потужна праця, щоденні поразки, щоденні перемоги. І в світлі отакого якоїсь енергії сьогодення, якби і трагічної, і позитивної, постає наша виставка Косівської мистецької школи, адже заклад наш відомий не лише далеко на наших територіях, наших теренах, а й за межами України, всі ви знаєте, це і Косівський інститут та фаховий коледж, який сьогодні, цьогоріч, йому сто сорок два роки від дня заснування. Дата поважна, очевидно, не випадкові роботи, як ви бачите, не є якісь формальні, е, такі якісь емоційні речі, а речі дуже традиційні, глобально, структурно, методично складені, адже цей час, звичайно, на це дав можливість напрацювати такі методичні матеріали. Сьогодні інститут провадить важливу місію, вважаємо навіть на загальнодержавному рівні, саме донесення до молоді отакої тої любові до рідного, до нашої рідної культури, яка, безперечно, сьогодні є надважливою в цей складний час, і жодного хвилини про це не маємо забувати, і саме це ідентифікує сьогодні українців. Це один із важливих аспектів ідентифікації нас як нації. Завжди кажу, як не будемо робити це ми, це буде робити хтось інший. Тому жодного, жодного дня не маємо про це забувати. І долучатися до культури, долучатися до мистецтва.
І цей заклад, наші два комплекс мистецької школи, якраз дуже активно веде цю позицію сьогодні в дуже складний час. Сьогодні і вам складно, і нам складно. Але тим не менше, вчора відкрили виставку у Верховинському краєзнавчому музеї, сьогодні у вас. Наступний тиждень маємо в Яремчі виставки. Тобто зараз це якраз тим є індикатором, оця страшна трагедія, індикатором несення культури в соціум, ознайомлення з нашою мистецькою школою, чим ми живемо, які роботи, як мислять, як мислить молодь наша. Це ви можете відчути і десь, ну, мабуть, пройнятися оцим теплом, яке просто віддзеркалює кожна, кожна робота. Тому я, безперечно, дуже радий за запрошення Жанні Дмитрівні особливо. Колектив дуже приємно бачити щоразу. Бачу, як ви оновлюєтеся щороку. Це просто честь і хвала, і глибокий поклін великий, бо один з, одна з кращих художніх шкіл України, це я твердо можу сказати. Бо багато де був і де бачив, одна з кращих шкіл. Тому, товариство, сьогодні всім нам буду бажати, нехай Боже натхнення кожного з нас пронизує. Всім нам бажаю бути єдиними в меті, цінностях, орієнтирах і прагненнях. І точно буде перемога. Лише кожен мусить до того докластися.
Не можу не стриматися, аби не висловити таке захоплення вашою атмосферою вашої школи, за те самовіддану працю вашого керівника і ваших викладачів, за те, що ви такі красиві, натхненні тут стоїте, за те, що вам створили такі умови і за пріоритети вашої, вашої мерії. Ви зробили дійсно такі речі під час війни, які мало хто осягає. Тобто цей пріоритет – це те, за що борються наші, за, за те, що воюють наші, наші воїни. І це захоплення дійсно щире, бо я такого не бачила, таких аналогів ні на заході України, наша, на нашій області, це точно.
Точно.
Тому дійсно щиро вам дякую, бо це щось неймовірне. Друге, це хочу, знаєте, маю особливий сентимент до Надвірної, бо звідси приходять до нас дуже здібні, дуже чудові студенти. Я бачу, тепер вони є викладачами. Я тішуся кожного, кожним з них, всіх пам'ятаю, когось менше, когось більше, але я знаю, що це одні з найкращих студентів з вашої школи. Ну і ще один сентимент такий, що, знаєте, це така моя батьківщина, бо мій тато з села Парище, і студенти з Надвірнянщини приходять вже більше п'ятдесят п'ять років вчитися до Косова. І, власне, тому е, така наша родина заснувалася у Косові. Здібні люди, здібні, віддані, залюблені, патріотичні люди. Тому е, я бажала би зустрічатися з З такою молоддю в Косові, бо в нас є різні рівні навчання, і різні відділи, і різні напрямки. Напевне, викладачі вас вже і знайомили, що, чого можна в нас навчитися. Але добра атмосфера також і в Косові, дуже добрі майстерні, рукотворність. Оце все, що ви бачите, створено руками наших студентів. Це є досвід, стосорокалітній досвід нашої мистецької освіти. І знаєте, сьогодні війна, але ми, наш мистецький заклад вже пережив три, третю війну, переживає, бо працював і в Першу світову, і в Другу світову. Нам, нас гарно, нас безпечно, тому запрошуємо вчитися і на коледж, і на інститут, і на рівень магістратури. Ми би хотіли мати таких студентів. Бажаю вам творчого натхнення, велика дяка вам і всього вам найкращого. До зустрічі в Косові.
Надзвичайно приємно бачити тут творчу молодь Надвірнянщини. І ще приємніше нам буде бачити вас у стінах нашої мистецької школи. Адже у нас надзвичайно цікаво вчитися, безпечно, у нас навчання проходить фактично в очному режимі і дуже цікаве студентське життя. Постійно відбуваються мистецькі акції, в нас дуже активна студентська рада. Також як голова молодіжної ради ми тісно співпрацюємо з молодіжною радою, зі студентами, беремо участь у різноманітних проектах всеукраїнського рівня, їздимо на навчання до Івано-Франківська, до Львова нещодавно їздили. Тому я вас радо запрошую, буду мати велику приємність співпрацювати разом з вами і бачити нас в колі нашої такої мистецької родини, Косівської мистецької школи.
Щиро вітаю всіх від управління культури і туризму Надвірнянської міської ради з сьогоднішньою великою подією. Бо насправді для нас велика честь, що така прекрасна, високорівнева, відома, я би не побоюся сказати, світового рівня відома школа сьогодні у нас е, в нашому прекрасному арт-просторі. Коли Жанна Дмитрівна показала мені е, афішку, просто я туди пірнула і вже не, випір... <laughs> не, не, не назад не поверталась. Наскільки розкішна, е, гарна робота, що не хочеться звідти виходити з тої роботи. Е, Що таке косівська для мене культура косівська? Це насамперед геометрія захисту. Це не хаос, а розставлені точки опори, з'єднані певними якимись такими своїми підсвідомими речами, де ми можемо бачити свій захист. Подивіться, просто подивіться, всюди стоїть геометрія, всюди стоїть е, високе мистецтво, точкування, коли ми розуміємо, що якщо є в Україні ось такі речі, ми реально захищені. А Косівська школа відома чи тому, що в Кос-, в Косівській школі є випускники Надвірнянської музичної школи. Тому я вам <laughs> ще <laughs> Та, художньої школи, вибачте. Тому щиро вам бажаю наших студентів, щоб ви могли далі процвітати і займати якесь певне таке своє місце, яке заслуговує ваша косівська школа. Ну, а ми будемо раді і будемо вважати, що для нас честь, як ви будете приймати наших студентів. Як витише жаль мене до покірності, вигиблить до прозорості, вирізбить павучки коло очей, я позбудуся совісті, старості, впертості, лютості, святості, грішності, мудрості, дурості, ну, всіх цих набутих речей. І піду собі росами досвіта поза старий оборіг, а потім прийде сирний коник з Косова, білий, як сніг, мотне гривою, посиплеться яблуня у саду, білим в наші сліди. І я з ним піду, і буду прозора, як дим, і легка, як любов, і тонка, як низинка в старих вуставках, і будуть дивитись з високої лавки діди і баби наші з коником, що летимо ми над комином, як зірки, і скажуть з вечірнього неба, коби не попадали дітваки. Так минатиме час попри нас, і минатимуть сосни над нами, над нами минатиме наше тепло. Ти тримайся, колись вже такої було. Гривка моя саміткова, лупове сідло. І коли ми станемо межи росами досвіта, озирнеться з-під гривки білої сирний коник і піде назад до Косова. А мене висвітить яблуня до подібності, вибілить до ніжності і висвітить на білий цвіт. Дякую. Слава Україні!
Коли ми відкривали арт-простір, то ми мали за честь відкривати, власне, наш арт-простір роботами вашої школи мистецької, Косівського коледжу, Косівського інституту. Дуже дякую, що сьогодні прийшла така велика кількість всіх небайдужих до вашого мистецтва. Це ті цікаві діточки, які прийшли не тільки подивитись на вашу виставку, але й послухати презентацію і, мабуть, <clears throat> оберуть свій фаховий профіль і будуть вашими майбутніми студентами, маємо надію. Але перш за все я хотіла б подякувати, що ви мені в такий тяжкий час, і я знаю, що у вас паралельно йдуть чотири виставки, не відмовили, знайшли момент, приїхали. А вам, діточки, дуже дякую, що ви сьогодні в дванадцятій годині, залишивши загальноосвітню школу, прийшли до нас на таку цікаву виставку і на презентацію. Тому що такі речі можна побачити тільки в великих містах. І ми дуже тішимося, що наше місто приваблює заслужених художників України, великих митців і таку поважну школу, яка має сто сорок два роки, і так як казав Зіновій Мирославович, яка зберігає автентику. І ми, які маємо, більша частина колективу це є випускники Цієї ж школи, які цю автентику в сучасному контексті розвивають, і не тільки вона відома по Україні, але ви знаєте, що у нас є дуже багато переможців всеукраїнських міжнародних конкурсів. І наші діточки під час війни, щоб ви знали, понад сто дітей, які виїхали, вони продовжують навчатися в Чехії, в Польщі, в Голландії, в Америці. Мало того, вони ще хочуть в нас дистанційно навчатися, щоб мати наше свідоцтво, тому що це свідоцтво має велику силу у е, світовій науці. Так що ми маленькі, будемо говорити, ми мізерні, але ми є великі, бо ми є самодостатні. І зараз стоять переді мною сформовані особистості, красиві, мистецькі, культурні, виховані. Ви є цвіт нації. Я вас дуже люблю.